Дуже гарні пташки.
Видите,
А такі бувають по чому? Глядачі, всім доброго дня. Куринівський птичий ринок, місто Києва. І покажемо вам, які взагалі є рибки на цьому ринку. Рибок взагалі кількість просто дуже велика, дуже багато різних. І побачимо, що цікавого є. Рибки в середньому ціна від 10 гривень. Є все. Є рачки, рибки різні, різновид рибок. Є все. Можемо легенько тако дивитися на них. Такі по 10 гривень. Всі по 10. Неончики по 10 гривень.
Не надо класть, что полетит на меня все на это.
А що це таке є оце?
Кого мои?
А вони по чому?
Нет.
500, а? 500 гривень такі.
А я всем обратно тоже
Дуже гарні пташки. А яка ціна таку на такі пальчики?
Такі 900 тисяч плюс-мінус.
900 гривень. 900. А канарейки по чому? А канарки по чому?
Канарейки від 500 там до 3000, залежно мальчик, девочка.
Такі гарні канарейки. Є все, є корми, є кліточки, все є якраз під пташки. Їм гарно, тепленько, лампочки світять.
Будь ласка.
А вы все взяли, идите сюда. Купалка есть у вас?
Такі
Есть.
А биотуалет? Идите, я вам покажу.
нерозлучники такі.
Ну, вон,
Прессованная стружка.
А такі бувають по чому?
видите, вон.
Прессованная стружка.
Такі від 500 до 900 гривень, нерозлучники.
Для чого, щоб не убирати кожен день. А он, бачить, сколько птиці, а вони
Каліта квакермоно найчастіше по продажам. Ручні викормиші.
за грамом.
А такі по чому?
Зелений 2000, синій 3,5.
3 і 4 стоїмость Аліка.
Такі. Є ще ось такі.
Це класно.
Эти хорошие, не крикливі, ручні, не кусаються, нічого.
Так вы смотрите, берите. Дайте мужчине в руки.
Да не надо.
Не получилось.
Називається сенегальський.
А?
Сенегальські такі, бачите? Теплесенько, лампочки йому світить.
Он сідає на руку, на плече, все покажем.
А який йому вік?
Вік 8 місяців, а живе 45 років.
8 місяців. Ого.
Да, ручний такий.
Клетки там не надо.
Алик, иди сюда, ты занят этим?
Говори, говори.
Покажи он, какой он ручной.
Клас.
Сейчас я покажу вам. И хоть с вами пройдем ко мне в машину, у меня микроавтобус, объемная машина, все сами увидите.
А яка ціна його?
Покажите.
10 тысяч.
6 тисяч.
Да, сейчас я вам покажу.
А такі звичайні по чому ці полосаті?
Эти полосатые, там разная цена, бо там есть крупные и маленькие.
Угу.
Маленькие будут.
Ну, смотри, ну.
Так, для загальної інформації, щоб
Пошли.
дуже великий вибір попугаїв, різних птиць, канареїв. Взагалі просто капець, чесно. Курилівський птичий ринок. Місто Києва. Хто бажає такі попугайчики, канарейки, від 400, 500, 700, 1000. Ціни різні. Але придбати можна любу птицю. Зразу є корми для них. Бомбезно просто. Просто бомбезно. Дуже гарнесенькі.
Дуже дякую, дуже приємно.
У них волосы. Это что у мальтипу волос, что у шицу волос.
Ага.
Сонечко, мама, я пошел.
Все, да, до свидания.
Ось такі собачки. Йдемо далі. Так, дивіться, які гарні котики. Це британці, так?
Угу.
Такі гарні котики, британські. А вони по чому у вас?
$600.
$600 такі.
Девочка.
Дві дівчинки. А шпіци по чому?
600 і 800. Хлопчик 600, а 800 дівчинка.
600 і 800. А це їхні батьки, так? Це біленькі.
Оце їхні батьки. Оце вони мініки. Давайте я хоч приберу там, бо вони якраз.
Ага. А вони з документами чи ні?
Да, це з родобудами.
Да? КСУ, так?
Да. КСУ клубні. Це мініки ці.
З КСУшними документами.
Самі маленькі, він третій місяць.
Ага, саме маленькі. Ну, такі класні. Класні капути.
Кажу. Так, Майкл.
Класнючі.
Дівчинка червона буде така, як
Ага. Ось така гарна дівчинка. Бомбезна просто. У мене малий так хоче, капець.
Ну, це ж. А це хлопчик, а хлопчик Соболь біленький вже якби.
Малий хоче біленького.
Це хлопчик.
Які гарні. Які чистокровні. Бачите, які гарні шпіцики?
Да.
Бомбезні просто.
Дякую.
У нас біленькі должні ось народитися.
А, мають бути, так?
Так, ми заводчики, можете записати номер.
Номер є. Кого цікавить? А де номер телефону десь маєте чи скажете?
Давайте я скажу, тому що 050 209 54 51 Лариса.
А, кажіть. 050 209 54 51. Класні цуцики. Котики ще бомбезні, такі британські.
Котики є ще серебро. Це золото, а є ще серебро.
Ага. Золотезні такі, золоті. Чистенько в них, ось такі гарні. І Куренівський ринок, місто Києва. Ми сьогодні на ринку. Давно я мрію сюди приїхати і побачив. Ну, бачу, таких аж тварин багато немає. Але все ж таки щось є, щось все рівно побачимо. І вже побачите ви в наших рубриках, що цікаво є на цьому ринку.
Привиті, проглисту.
Так, є ще такі собачки. Це хтось чомусь зведений. А яка це порода, не знаєте?
Спанельки.
Це спаніельки, так? Такі спаніельки. А ці по чому? Яка ціна?
Лариса, Лариса.
А по чому ці песики у вас? Оці собачки по чому у вас?
Мальчику.
Мальтіпу.
А, мальчику 25 и 30.
25 і 30.
Это оба мальчика. Это карамелевые, это блондин белый.
Угу.
Им 3,5 месяца. Эти не маленькие будут. Но чуть-чуть больше, это чуть меньше.
Угу.
И привиты уже полностью.
А спаніельки по чому?
Эти тоже за 8 отдаю. Уже подросли.
По 8 тисяч спаніельки.
Это мальчик, девочка. И вот есть пекинесики. Им 2 недели. Вот их такая сыворотка.
Угу.
И полутаксы. Ну, короче, гибрид таксы.
А,
<laughs> Ну, тоже будет маленькая, тоже привита.
а таке що коштує?
Это 3000. Эти 5. А тут моя девочка вон.
Такі шикарні попугаї. А яка це порода? А яка це порода?
Большой китайский розовогрудый, это птенчик полгода, 10 тысяч по цене.
10 тисяч гривень такі.
Маленькие по 500 гривен. И пошло там 1500, 2, 1300. Так, коробочку тут, да?
Є ось такі. Є такі. Є такі.
Правильно собранная клетка красная. Вот.
Є хомячки,
Правильно собранная.
щурики. А щурики по чому у вас такі?
150, 200.
150-200 такі. А морські свинки? Від 500 гривень.
Півтори чи
А що шиншила коштує?
Ця 500, там ще одна півтори.
А такі як тхорики, у вас немає тхорів?
Тхорів ні. Їх майже, скоріше за все, взагалі на ринку вже й нема.
А чому ви так щось звели?
Ну, насправді вони воняють. Якщо чесно, то і приручать їх набагато.
Такі по 10.
Дай трохи Пока есть ломик. Оно легко сварить долго. Смотри, оно легко вообще.
Такі по 25.
Не, ну закрутку для канистры ладно, потому что что мне потом с Ее купи новую, а потом еще месяц отмывают этих от херни.
Ну, конечно. Что у вас почем?
І мальочок, бачите, різновид мальочків. І креветочки, і рачки. А ці рачки по чому у вас маленькі? А по чому яка ціна їх? 15 гривень за штучку. Креветочки є різні.
Рачки знизу, воно такі, бачиш?
А, є, а вони по чому?
То кажуть, по 200 гривень.
По 200 гривень такі.